Я дуже люблю ряжанку, вибираю таку волошкове поле. Хочу вам сказати, що ряжанку підробити практично неможливо. Вона виготовляється так, що якщо кефір можна там десь трошки нахімічити, треба дивитися склади кефіру, то ряжанки вони практично йдуть як, ну, без всяких підробок і вони натуральні. Але 4% жирності. Тобто він, звичайно, жирноватіша ряжанка, ніж просто звичайний кефір. По складу. Значить, склад: пряжене молоко, коров'яче незбиране та вершки з коров'ячого молока. Тобто хороший такий склад, нічого лишнього немає. І ще по даті я дивлюсь обов'язково. От якщо з 13 числа виготовлено, я вчора брала, це було 14. Так, не 14, 16 вчора було, до 27-го. Тобто 14 днів може, ну, ця ряжанка може бути. Якщо 14 днів, це норма. Якщо більше 14 днів, там місяць, наприклад, продукту, ну це вже однозначно там ідуть консерванти. До 14 днів може бути. І найбільша користь в перші 7-10 днів. Це найбільше бактерій саме в цьому продукту. Тому дивіться обов'язково на сроки, коли вибираєте ряжанки, коли вибираєте кефіри, старайтесь вибирати поближчі сроки, щоб вони були найсвіжіші.